Мої вітання в ефірі телеканалу М-студіо, програма «Час». В студії працює Сергій Фомін. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про наступне. Жахливе Д Т П. У горах перевернулася вантажівка з туристами. Будують де хочуть. Ужгородська влада не може впоратися із забудовниками. Виховання без садочка в одному із сіл Іршавщини діти ходять до місцевого будинку культури. Вперед за автомобілем українці активніше купують автівки. Ліхтар, що вміє розмовляти. В Ужгороді встановили інтерактивний світильник. Не залишати на призволяще Україна все більше практикує вікна життя. Народні традиції на Перечинщині зіткали двісті метрів килима. У понеділок в урочищі Погар поблизу селища Дубове, що на Тячівщині, сталося Д Т П. Місцевий водій на автомобілі «Урал триста сімдесят п'ять» перевозив на гору Кобила вісьмох пасажирів. З них двоє учнів місцевої школи восьмого та десятого класів. Під час підйому на лісовій дорозі водій не впорався із керуванням і вантажівка перекинулася у прірву. Учень десятого класу помер одразу ж на місці пригоди. Інших пасажирів доставлено в травмологічне відділення Тячівської райлікарні. Водій з місця Д Т П зник. Захист дітей, оренда нерухомості та працевлаштування. Такі питання розглядали у вівторок на виконавчому комітеті у Мукачеві. дванадцять пунктів порядку денного посадовці різних рівнів та відділів обговорили буквально за годину і прийняли необхідні рішення, які в майбутньому повинні покращити рівень життя в місті.
Найбільш наболіле та проблемне питання, яке порушили на засіданні виконкому – доля дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Хоча в останні роки кількість таких дітей в Україні скорочується, але в той самий час спостерігається зменшення кількості усиновлених дітей українцями. Проблема загальнонаціональна і на місцях її також намагаються вирішити. Мукачево ж займає лідируючі позиції в області за кількістю дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Така невтішна ситуація має цілком очевидне пояснення.
На території міста Мукачева розташована обласна дитяча лікарня. І всі діти, які були залишені в обласній дитячій лікарні батьками, незалежно походженням якого міста являлись їх мами, всі були оформлені працівниками обласної дитячої лікарні і являються уродженцями міста Мукачева.
Для вирішення проблеми влаштування дітей-сиріт в сім'ї зробили вже багато. Наразі родини, які утримують таких дітей чи взяли над ними опіку, одержують досить серйозну матеріальну допомогу.
Але питання в іншому, звідки беруться ці діти? І чому у нас фактично непланова народжуваність тих дітей, на які розраховують батьки, щоб за рахунок соціальної допомоги на них і самим утримуватись і жити. І більшість коштів утримувати і використовувати для себе, і менше уваги звертати на таких дітей.
Як на мене, майбутнє у таких дітей, воно сумнівне, тому що сьогодні поставити на ногу дитину, дати їй освіту, тим більше вищу освіту, це дуже важко.
Ситуація з майбутнім таких дітей дійсно важка. Так, навіть на засіданні виконкому одним з прийнятих рішень стало вилучення дітей з неблагополучної сім'ї. І тому для кращого майбутнього такої малечі від міськвиконкому направлять звернення до Кабінету міністрів України, щоб якимось чином можна було змінити ситуацію.
Минулої середи на засіданні виконавчого комітету Ужгородської міської ради його члени проголосували за звернення до інспекції державного архітектурно-будівельного контролю з проханням перевірити законність забудов у місті. На такий крок їх наштовхнуло те, що в обласному центрі побільшало забудов попри відсутність дозвільних документів та пряму заборону виконкому. Наші журналісти перевіряли, чи прислухалися бізнесмени до голосу влади.
З роками в Ужгороді з'являється все більше малих архітектурних форм, різноманітних магазинів, кафе, більше зовнішньої реклами та пластику. Тим часом історична частина обласного центру втрачає свою привабливість.
Всюди стоять маленькі будиночки, які не призначені для цього, і архітектуру портять, і нема куди ходити.
За сприяння попередньої влади підприємцям вдалося викупити мало не півміста. Нині багато мешканців багатоповерхівок залишились без зелених зон. Там, де повинні були б розташовуватись каруселі, гойдалки, лавиці, мов бур'ян виросли магазини, фітнес-центри, кафе. Подекуди захопили підприємці й червоні зони прибудинкових територій. Так, наприклад, від рішень попередньої влади й понині страждають жителі вулиці Джамбула, що біля п'яного базару. Малі архітектурні форми тут усюди. Будинок ніби огороджений мафами з усіх сторін. Уже протягом п'яти років шукають мешканці допомоги від органів місцевого самоврядування, прокуратури. Та поки все марно.
Проблема в чому полягає? Попередній склад міської ради, як виявилося, дуже багато внутрішньоприбудинкових територій повіддавав у приватні руки. Це однозначно є порушенням, тому що генеральний план не передбачає будівництво там приватних будинків у дворі дев'ятиповерхівки. Але тодішня міська рада повидавала, і тепер люди з державними актами починають будівництва різні.
Місто, особливо в спальних районах, дедалі більше загромаджується малими архітектурними формами.
Ну, мост уже освободили, а где еще? Ну, такие места вот э, на пьяном, например, базаре у нас видели сами.
В центрі я б не сказала. Можливо, де новобудови, там і багато. Ось, але в центрі, мені здається, ну хіба що малі архі... ось ці мапи, як їх називають, багато.
На нещодавному виконкомі згадували депутати й про будівництво по вулиці Белінського.
По вулиці Білінського на виконкомі було озвучено членом виконкому інформація про те, що там починається якесь будівництво, і було дане доручення, муніципальна поліція, архітектура тепер провіряють законність цього будівництва. Якщо незаконне воно, якщо немає дозвільних документів, буде накладатися штрафи, тому що ми прийняли рішення на виконкомі звернутися в інспекцію будівельного контролю і кажу, там штрафи від вісімнадцяти до дев'яноста тисяч гривень. Це досить серйозні штрафи. І
Буквально за тиждень підприємці побудували цю конструкцію, а колись тут була невеличка хата.
З проблемами хаотичного чи то самовільного будівництва містяни стикаються чи не щодня. І така проблема майже в кожному районі.
Це погано, тому що фактично зелені зони, які біля будинків, крадуть у людей, і там їм забудовують і так далі. І вже не будуть мати люди де відпочити або діти де погратися. Такі рішення просто треба відміняти, давати судові позови, тому що ми бачимо по місту і на вулиці Можайського, ми бачимо тут на Ракоці, і на шахті є.
Часто люди не знають, куди звертатися по допомогу. Не знаючи закону, не розбираються з ситуацією. Й потім самі ж від цього і страждають.
Щоб вирішити цю проблему і не допустити подальшому такого, потрібно всі прибудинкові території розділити, закріпити за будинками, щоб кожен будинок знав, що це їхня прибудинкова територія, що ніколи ніхто цю землю нікому не дасть, і люди спокійні були за свої подвір'я. Якщо люди бачать, що в їхньому дворі щось будується незаконно чи захоплюється земля, треба одразу звертатися і в мерію, і в правоохоронні органи.
В разі самовільного будівництва правоохоронні органи накладають штраф від вісімнадцяти до дев'яноста тисяч гривень.
Молоко включать до обов'язкового раціону школярів молодших класів. Із такою ініціативою виступило Міністерство аграрної політики і продовольства. Крім того, відомство пропонує змінити норму споживання молока дітьми молодшого шкільного віку з вісімнадцяти-двадцяти мілілітрів на сто вісімдесят-двісті мілілітрів молока. Проектом документу також пропонується передбачити в держбюджеті дві тисячі дванадцятого збільшення витрат на фінансову підтримку суб'єктів господарювання, зайнятих у тваринництві з метою нарощування виробництва дитячого харчування на основі вітчизняного молока. Майже десять років діти села Чорний Потік, що на Іршавщині, не мають власного дитячого садочка. Вони змушені виховуватися у колишньому будинку культури, де їдальня розміщена в кабінеті директора, а актовий зал перетворився на ігрову і спальну кімнату. Чи впливає це на розвиток і виховання дітей, знає Наталія Азаренкова.
Ще десять років тому в Чорному Потоці був цілком нормальний пристосований садочок. Та з часом будівля чи то з халатності, чи то дійсно через нестачу фінансування прийшла в занепад і її визнали аварійною. Сьогодні ж приміщення, в якому раніше було чути дитячий сміх, більше нагадує будинок із привидами.
Садик за, занедбаний, і тут треба капітальне будівництво з нуля.
Капітальний ремонт чи якась інша пристосована будівля дійсно потрібна, бо відтоді, як старе приміщення визнали аварійним, дитсадок тимчасово перенесли до будинку культури. Але тимчасовий термін дивним чином розтягнувся на сім років. За цей час кабінет директора будинку культури вже давно пропахнув розміщеною там кухнею. Актовий зал перетворився на спальню та ігрову кімнати. І хоча зараз тут проводять поточний ремонт, він суттєво нічого не змінить. Головна проблема як була, так і залишилась. Адже пристосованим приміщення будинку культури є лише умовно. Місця тут замало, аби розділити окремі вікові групи чи спальню від ігрової кімнати, тож персоналу доводиться хоч якось виходити із ситуації.
Діти після обіду встають, треба з ними провести гімнастику. Ми не можемо провести, тому поки не, як, поки не, няня не застелить ліжка, не засуне. І двірник, і няня бігом Стараються, щоб скоріше це зробити, щоб ми з дітьми могли проводити е, заняття по програмі.
Пристосований садочок не розрахований на ту кількість місць, яку потребує громада. Зараз тут навчається тридцять дітей, а незадоволених заяв від батьків ще стільки ж. Тож персонал дитсадка, щоб виконати закон про обов'язкову дошкільну освіту, бере дітей на таке собі дистанційне навчання.
Які діти в нас не входять в дитячий садочок, нам приходиться відкривати для них додатково. Їх приводять два рази на тиждень або домовляємося, щоб приводили їх зранку, в обід забирали. То, що в нас немає місця, діти не мають де сідати за столики, щоб могли також відпочити, ліжок не вистачає.
Те, що не вистачає ліжок, говорять і місцеві матері.
Я б з радістю його віддала, ну не можу. І тим паче дітей багато вже у тих селах, наприклад, в Чорному Потоці вже своїх дітей багато, то в наших не хочуть приймати. Кажуть, що і міста немає. Та я, як мама, не хочу, щоб моя дитина на одному ліжку спала з якоюсь іншою дитиною.
Але навіть кількість заяв не відображає точної кількості охочих відвідувати заклад, адже в складі сільської ради п'ять сіл, а дитсадків усього два. А до дитячого навчального закладу Чорного Потоку водять дітей із трьох сіл. І батьки, знаючи, що місць нема, заяв навіть не подають. Через відсутність дитячого закладу чимало проблем.
Мали би можливість, мали би можливість піти на роботу, були б місця, які б працювали. Було б ну, п'ять місць, які працювали. Жінки не мають вдома, сидять, не мають куди піти. На одну зарплату чоловічу, чоловіка не прожиєш у селі.
Якщо є робота в полі, то це ми беремо діточок з собою, але вони там плачуть, не хочуть з нами бути, то сонце печеться.
Діткам нікуди дітись, поки батьки виконують роботу по дому. І вони не мають можливості скористатись правом на дошкільну освіту. Матері ж не мають можливості піти працювати. Виходу з цієї ситуації громада поки не бачить, хоча дуже на нього сподівається.
Українці почали активно розкуповувати машини. За минулий місяць продаж автомобілів у державі зріс на двадцять п'ять відсотків порівняно з минулим роком. Ринок автобусів за перші шість місяців збільшився на двадцять шість, а легкових автомобілів на двадцять три відсотки. Нагадаємо, в червні лідером продажів у легковому сегменті залишалася корейська компанія Hyundai. На друге місце вийшов японський бренд Toyota і третю сходинку посів український бренд ЗАЗ.
Хоч літня пора, не автомобільний сезон, адже гроші краяни витрачають на відпустки і подорожі, та показники автомобільних продажів стрімко йдуть вгору, порівняно з минулим роком. У трійці лідерів відбулися певні зміни.
На першому місці у нас Hyundai. Тобто це автомобілі, які їх би придбали і більше, просто є певні квоти і є дефіцит цих автомобілів вже, вже ну, досить довгий час. На другому місці вітчизняний виробник ЗАЗ, тобто він поступився Hyundai. На третьому, як ну, це не дивно і несподівано, Toyota. Тобто Toyota вирвалася, вона обігнала навіть ВАЗ.
Та закарпатці віддають перевагу вже перевіреним та звичним для нашого регіону маркам.
Закарпатці, вони традиційно віддають перевагу тим автомобілям, які найкраще і найдовше представлені на ринку. І в цьому і полягає також відмінність саме закарпатського ринку, тому що Традиційно закарпатці віддають перевагу Volkswagen та Шкоді, які, по-перше, найдавніше представлені на ринку нашому, по-друге, вони мають хороше забезпечення і сервісом, і високу ліквідність.
Якщо раніше автошляхи краю полонили автомобілі, придбані в кредит, то сьогодні ситуація докорінно змінилася. Люди бояться мати справу з банками і влазити в кредити на кабальних умовах. Зараз переважає готівковий розрахунок. При купівлі авто краяни керуються збалансованою схемою – ціна-якість.
В першу чергу, я думаю, що повинен бути кондиціонер в машині, ну, якщо ще клімат, там, ну, то, в принципі, не обов'язково, гідроусилитель руля, ну, більш-менш комфортно би було в салоні.
Экономия, ну и мощность, конечно, играет. Вы знаете, что чтобы так прокатиться хорошо, то есть э, нужен двигатель мощный, турбированный.
Чільне місце на ринку посідають та мають своїх прихильників і ВАЗи, такі звичні автомобілі на пострадянському просторі.
Ну, я би, мабуть, придбав такий не дуже дорогий, чесно сказати, якийсь наш автомобіль в районі там шести-семи тисяч доларів. По, по одній простій причині, що <clears throat> у наших дорогах він нормально буде в ремонті, я маю в виду, не дуже дорого. Ну і лічно я не так багато людей аби їздити на дорогому автомобілі.
Незважаючи на спроби покращити технічні характеристики та естетичний вигляд автомобілів марки ВАЗ, вони все ж таки втрачають позиції на ринку.
Зараз, коли ціна іномарок і ВАЗів вже між нею мінімальний розрив, то на даному етапі все-таки народ починає більше звертати увагу саме на іномарки, хай на бюджетні, на автомобілі, ну, відносно недорогі, там десять-дванадцять тисяч доларів, але все-таки іноземні. Це пояснюється і тим, що у іномарок все-таки хороша і, і краща гарантія, тобто вона є справжньою, людина придбає автомобіль і далі на два-три роки вона забуває про проблеми з ним.
Активнішими в плані купівлі авто дедалі частіше стає молодь. Їхні вимоги до характеристик автомобілів відповідають сучасному способу життя.
Скорость. Для мене скорость. Дуже люблю їхати скоро. І для мене бензин не має значення.
У прекрасної статі з вимогами простіше.
Економія і комфорт, і щоб вона була гарна, красива. Джип бажано.
За оцінками експертів, піковий рівень продажів автомобілів ще попереду. А от чи зміняться вподобання краян і їх вимоги до авто залежить не тільки від смаку, а й від розміру кишені.
Триває випуск інформаційної програми «Час». Далі про наступне. Ліхтар, що вміє розмовляти. В Ужгороді встановили інтерактивний світильник. Не залишати на призволяще. Україна все більше практикує вікна життя. Народні традиції на Перечинщині зіткали двісті метрів килима.
Перший мультимедійний ліхтар-вказівник встановили в Ужгороді. Щоправда, зараз з усіх своїх функцій ліхтар виконує тільки одну – вказівника. Та от якщо місцева влада посприяє, то ліхтар покаже і інші свої можливості. Наприклад, навчиться розмовляти. Як таке можливе, знає Мар'яна Мартин.
В Ужгороді встановили мультимедійний ліхтар. На набережній біля лінгвістичної гімназії знайшли місце першому туристичному вказівнику. Мультимедійний ліхтар, окрім основної функції освітлення, виконує ще й інші, не менш корисні. Вказівні таблички наверху ліхтаря вказують напрям, чи то до колишньої синагоги, чи до замку. А незабаром цей ліхтар ще й заговорить.
Мультимедійний ліхтар вже оснащений потрібними кнопками. Та запрацюють вони після того, як будуть встановлені ще три подібні туристичні родзинки.
Розповість ліхтар охочим про заклади готельно-ресторанної сфери, фестивалі та анімації в місті.
Там буде аудіоекскурсії, біля кожного з ліхтаря буде своя аудіоекскурсія, щоб е, таку заставити туриста пройти оце от коло в центрі Ужгорода і прослухати чотири екскурсії з чотирьох точок про, про ті міста, які в цьому, в цій зоні ліхтаря знаходяться.
Подібних ліхтарів у місті буде чотири. Кожний з вказівників представлятиме окрему епоху. Наприклад, перший в аудіоекскурсії розкаже про Ужгород за часів австрійського правління. Розмістять мультимедійні вказівники в пішохідній зоні, так званому хресті Волошина Корзо, а дрізд, котрий розмістився на верхівці, показуватиме час.
Дрізд – це символ родини Другетів, яка володіла Ужгородом майже чотириста років. Залишок герба, який дійшов до нас, на ньому збереглися тільки чотири дрозди, і ліхтарів у нас теж чотири. То символічно ці чотири дрозди з цього герба помісти, ну, присіли на ці ліхтарі, і всі вони дивляться в сторону замку.
Все це запрацює, як тільки влада допоможе громадським активістам із освітленням, адже все, чого не вистачає до фіналу, саме енергопостачання. Активісти все зробили за власні кошти, без допомоги мерії, а тепер потрібна й підтримка.
Деякі документальні моменти ми тягнули разом, але коли вже зіткнулися з тим, що треба світло, а це дуже великі кошти, то ми надіємося на сприяння влади.
Загалом гостям міста до вподоби туристична родзинка. Кажуть, цікаво, не бачили такого ще ніде.
Ну то це здорово.
Конечно.
Що ж? Якщо таке буде, то це здорово. Ми тільки за.
Это хорошая идея, мне нравится, потому что вот мы с Киева, мы не знаем, куда пойти. Вот, а если бы, ну, сейчас вот работал вот фонарь, да, то можно было бы.
До Дня Незалежності громадські активісти планують встановити другий ліхтар, який представлятиме українську епоху. Мають надію, що до того часу їм допоможуть з освітленням.
Вікно життя – це можливість матері, що не може дати ладу із немовлям, віддати його державі, а не просто кинути будь-де. Захід таке практикує вже дуже давно. Тепер цим перейнялися і в Україні. Міністерство охорони здоров'я навіть видало спеціальний наказ про обладнання спеціальних вікон. Таке ноу-хау у Мукачівському пологовому відділенні бачила і наша знімальна група.
Вікно життя у Мукачівському пологовому відділенню дає шанс жінкам анонімно і не на призволяще залишити дітей, передати їх в руки держави. Вікно життя – це обладнане місце із дверцятами з надвору та всередині. Ті, хто боїться публічності при скоєння вчинку, можуть бути спокійні. Розташування обрали малолюдне та безпечне. Тільки після виявлення немовляти компетентні органи займатимуться паперовими справами. Зазначимо, що на Закарпатті були випадки, коли дітей залишали аби де.
Віконце життя, я молю Бога, щоб воно ніколи не було використане, але такий шанс може цим юним мамам, може тим сім'ям, які не мають можливості дитину цю утримувати, щоб була передана дитина на утримання держави. Ось такою ціллю було у нас в пологовому відділенні, значить, зроблено таке віконечко.
Місце, де з'являються на світ у Мукачеві, має багато ноу-хау. Перелік проєктів, над впровадженням яких працюють, постійно збільшується. У списку є програми й щодо доброзичливості.
Ми продовжуємо ініціативу «Лікарня доброзичлива до дитини», продовжуємо ініціативу «Лікарня дружня до молоді». На даний зал наповну функціонують сімейні пологові зали. Подальше партнерські пологи надзвичайно широко, широким попитом користуються, як тяжко було їх попочинати в свій час. Тепер, значить, дуже багато сімейних пар вибирають іменно пологи в сімейних пологових залах, щоб чи то із чоловіками, чи то з мамками, які як психологічну підтримку надають, так і допомагають нам в нашій роботі.
Ярослав Луп'як каже, вікно життя має право на існування та воліє взагалі пустувати, аби матері самостійно виховували своїх чад і не залишали їх навіть державі.
У Раді з'явився законопроект, який пропонує зобов'язати усіх власників собак зареєструвати та чіпувати своїх тварин. Така процедура коштує в середньому двісті гривень. Кабмін повинен буде затвердити перелік порід, господарі яких повинні будуть пройти процедуру обов'язкового страхування відповідальності за шкоду, яку може нанести його вихованець третім особам. Законопроектом також пропонується перелік потенційно небезпечних порід собак, куди увійшли пітбультер'єри, бультер'єри, мастифи, ротвейлери, доги, добермани, вівчарки та інші. Господарі потенційно небезпечних порід в обов'язковому порядку повинні будуть пройти процедуру страхування відповідальності, а також підтвердити адаптованість тварин в умовах населеного пункту шляхом тестування за певною програмою. В обласному центрі знову говорили про нетрадиційні, а краще сказати, нові види бойових мистецтв. Зокрема, у вівторок відбулася прес-конференція на тему «Закарпаття знову перше в Україні із хортингу». В ній взяли участь Василь Зелений, віце-президент Української федерації хортингу по західному регіону України, віце-президент Закарпатського обласного осередку з хортингу. Під час зустрічі, зокрема, обговорювали досягнення закарпатських спортсменів та розповідали про плани організації на майбутнє.
Слово «хортинг» походить від назви славетного острова Хортиця, де була розташована Запорізька Січ. Саме тут козаки вдосконалювали своє бойове мистецтво для захисту рідного краю. Ідея виникнення хортингу як комплексної системи самовдосконалення особистості заснована на фізичному, морально-етичному та духовному вихованні.
Я горд, я действительно горд. Я действительно горд Закарпаття, потому что мы на сегодняшний день в Украине э, занимаем ведущее место это по структуре организации, по количеству осередков, по количеству руководителей, спортсменов. Это, это есть так реально.
Чемпіонат України з хортингу серед юніорів відбудеться сьомого жовтня цього року в Тячеві. У рамках змагання також буде проходити відкритий чемпіонат Закарпатської області. У змаганнях братимуть участь дівчата та хлопці від дванадцяти до двадцяти одного року.
Що для ефективного виховання дітей спортивних
Про популярність хортингу в Тячеві розказав президент міського осередку.
Хортингу. Тячів просто весь в хортингу, всі там в захваті. І саме добре, що цим, що тут можна працювати, тут можна робити, віддавати себе на всі сто процентів. Ніхто нікого не ущемляє. Як казав Олексій Олександрович, ніхто не приходить з Китаю і не вказує, як треба жити, як нам треба робити. Ми самі по собі, і саме добре те, що ми підтримуємо нашу традицію українську.
Наразі хортинг дуже популярний у позашкільних навчальних закладах краю. Кількісний склад гуртка – п'ятнадцять-двадцять вихованців. Заняття в секціях безкоштовні, але батькам потрібно купити спеціальну форму хортингу, яка коштує від двохсот до шестисот гривень.
велика робота, її треба робити, і для кожної людини дитину окремо. Спочатку дитина до нас приходить, вона проходить по спеціально виготовленому методичному посібнику всі рівні виховання. Це фізичне виховання від початку до кінця, це моральне виховання дитини як людини, як спортсмена. Ми навчаємо їх поводитись як в школі, як в домашніх умовах, тобто будь-де. Ми готуємо дитину до важкого життя.
Головне завдання спортсменів – охопити оздоровчим рухом всі верстви населення, від маленьких до людей похилого віку. Адже це перш за все патріотичне виховання, залучення дітей та юнацтва до здорового способу життя та відвернення від шкідливих звичок.
На Перечинщині люди не забувають своїх традицій і пильно оберігають старі ремесла. Село Вільшанки вже давно відоме серед туристів та поціновувачів автентичного мистецтва. Наприклад, цього року у населеному пункті було виготовлено майже двісті метрів килима без використання будь-яких механізованих станків. Про старі ремесла розкаже Ірина Ващук.
Засноване у тисяча п'ятсот першому році село Вільшанки зберегло багато одвічних традицій і ремесел. Хоча проживає тут усього кілька сотень людей, та більшість мають власне господарство і так зване хобі-ремесло, яке водночас приносить непогані прибутки. Навіть сільський голова пишається тим, що в його населеному пункті багато рукодільників та винахідливих людей.
Мають такі пристрої, станочки, де починаючи від колеса і закінчуючи все, все, що йде до воза, все виготовляють. Також у нас Практично в кожній другій хаті є ткацький верстат. Ткацький верстат, де наші жінки, можна сказати, старим речам надають друге життя.
Найбільш популярне заняття у селян – виготовлення килимів. Власноруч господині та господарі тчуть килимові доріжки на старовинних верстатах, що дісталися їм у спадок від батьків. Рукодільники кажуть, це ремесло тут відоме спокін віків, і ткати покривала всі знають змалечку. Робота клопітка і вимагає дотримання певних правил.
Починаємо із сновальниці. Снуємо, потім наснуємо, кілько нам треба від, від кольору ниток залежать і т-т, узори, узори на самому покровцеві. Ну, потім то-то знімаємо, потім навіваємо на то-то. Як нав'ємо, та набираємо в ничевниці, потім у берду і, і починаємо ткати.
Особливий матеріал для домашнього ткацтва – нитки. Їх тут виготовляють також власноруч. Проте не снують із льону чи барвінку, як колись, а нарізають із старого непотрібного одягу, довгі смужки. Потім оригінальні нитки змотують у клубок і використовують для килима. Наступним диворемеслом нас вразив пан Михайло, який у себе на подвір'ї вже двадцять років майструє дерев'яні вироби. Це вміння йому також передали батьки і навчили різьбі по дереву. Та як поєднувати метал і деревину. Зараз газда навіть продає саморобні тачки та візки за кордон або ж дарує родичам та сусідам.
Бачите, на сьогоднішній день роботи такої немає, все позакривали механічні заводи, де, ну, де люди працювали. Та вирішив от таким ремеслом се зайняти. Тут батько колись робив, дуже багато приходили до нього з того, із Чеху, такі левоцьким робив, такі на, на дно, як кажуть, у нас на параду. Ну, та й ту людям, але так коні держали, так колесо робив, таке, ну.
Зізналися нам краяни, що їх ремесла дуже багатогранні – від ткацтва і різьбярства до вишивання бісером та лозоплетіння. Тож, якщо приїхати на відпочинок у гори, буде не тільки цікаво, а й пізнавально відвідати вільшанівські майстер-класи із старовинних ремесел.
На цьому в мене вся інформація, проте вже завтра, двадцять п'ятого липня, ви дізнаєтесь про таке. Родинні чвари. Розповідь журналістів про сімейні сутички. Потрібна справа. В Сторожниці висаджували яблука. Отож, як розвиватимуться події далі, покаже час. Я ж прощаюся з вами. На все добре.